Всім привіт! Ви на каналі Андрієнко Адріан. Сьогодні хочу вам показати, що я привіз з ярмарки з міста Погребище, яка відбулася 20 липня. А привіз я ось таких кроликів. Три кролички, дві французьких баранчика, а ця мішана строкач. Такі дві. Три таких кролички. І ось такого самця для них. Французький баран. А це проста мішана кроличка. Вона ніяк не хоче паруватися. Два рази парую, а вона не парується. Така вона. Такий кролик. Ще молоденький, 4 місяці йому, а їм 3. Такі дівчата. Ось, та щас я вам вже покажу все своє господарство, новини, що я ще купив, придбав. Ось. Ось це мої качки. Це середні. Таку ми їм зараз вам покажу. Зробили тут загорожу. У нас була люцерка посіяна тут. А вона сіяли як люцерку, а посходило весь бур'ян і отакі ось лопухи. Посходили, то розгородили, щоб качки його спасли. Ось таку загорожу зробили. Та й тепер тут будуть ходити і кури, і качки, і гуси. Ось, ну поки що сюди гусі не пускаю, пускаю тільки кури і качки. Молоденькі, це все молоденькі курочки. Почали вже нестися люйки данзі, зелененькі яєчка такі несуть. А це три чубатих від моїх курей. Це я купляв яйця. І це від моїх курочок. Ось курочка така гарненька вже. Такі великі всі по розміру. Ось. Ще підемо. Я вам покажу. Ось ще качки самі більші. Самі найперші. Ну, вони не всі. Ще десь ходять. Щас сходимо ще в сарай і покажу, що там нового.
Ідемо. Ось прийшов я вже в хлів, придбав іще таких собі двойко поросяток м'ясного направлення, два кабанчики. Бояться ще, не привикші. Ось. Ось такі вже гуси в мене. Вже з'єднав їх. Старші, менші. Їдять. І холмогори тут від моїх гусей. Легарди. Ось, друзі, ось такий огляд мого господарства. Все, друзі, всім пока. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.